Якщо навіть Зеленський виходить в другий тур, то суть кампанії міняється, всі проти Зеленського.
Почути від пана Володимира про політтехнолога Шейтельмана. Він чий, Коломойського чи Ахметова?
Він Шейтельман. <laughs> Тобто він, він вільний агент. Поки що виглядає так, що він залишається вільним агентом. Бо дуже часто на каналах Коломойського його не видно, його, по-моєму, навіть частіше на каналах е, Садового видно, на двадцять четвертому, ніж на е, каналах Коломойського Медведчука. Е, ну, в, в цьому на руїні медіахолдингу е, Ахметова він теж спостерігається. Спостерігається він. Але мені здається, що він просто знайшов собі якусь, ну, комфортну нішу, бо він спокійно включається на ізраїльські медіа, на канадські, на е, латвійські. Він родом із Риги.
Із Риги, то я знаю.
Я жив в Ризі, я вчився в Латвійському університеті свого часу. І е, ну, там теж такий прошарок цікавий, ця ну, російськомовна частина Риги, це дуже барвиста публіка така. Там є, звичайно, ну, частина відвертих виродків російських, але там є і старовіри, наприклад.
Так.
Латвія – це така цікава країна, де, де російські старовіри, по-моєму, в вісімнадцятому столітті туди пере, переїхали і ховалися там, переживали. Ці такі спокійніші, поміркованіші. Там є, наприклад, Даугавпілс, який російською називався Двінськ. Бо Дау... Даугавпілс по-латвійськи – це місто Даугави. От Даугав – це Двіна по-російськи.
Не.
І ну, от там, по-моєму, взагалі вісімдесят відсотків російськомовного населення. В Ризі десь відсотків, ну, коли на момент проголошення в Ризі латвійців було тридцять п'ять відсотків в дев'яносто першому році. Ну, в дев'яносто, дев'яностий, бо проголосили вони незалежність в дев'яностому, але все, все ще це затягувалося, так би мовити. Але е, ці баланси помінялися.
До речі, латвійці дуже розумно зробили, коли е, ну, українців вирвали із е, лабет Інтерфронту, коли вони зробили окрему програму для українців і школу для українців в Ризі зробили. Дуже хороша школа, з дуже хорошою репутацією. І бо українці, був час, коли українці були четвертою етнічною групою в Латвії.
Мгм.
Біло... Росіяни, білоруси і українці. І росіяни, ну, Москва придумала створити таке інтердвіження там, е, та, і, і вони хотіли затягнути всіх слав'ян, типу.
Було таке.
Ну, добре, що українських організацій було багато, вони були різні і, і сформовані е, Москвою теж, на жаль. Але, в принципі, більш патріотичне українство, і там священники з'явилися українські, і воно якось, ну, дуже чітко е, самоорганізувалося все. А потім школа ще стала і таким, ну, об'єднавчим центром. Так що, е,
Володь, а якщо говорити про український ринок політтехнологій, а що могло б привабити, привабити таку людину, як Шейтельман? Тому що цей ринок зараз є мертвий і фактично, ну, заробляти тут на чомусь зараз взагалі неможливо, ну, від слова взагалі.
ну, він точно із е, YouTube каналу. Тобто він на YouTube каналі заробляє. У нього там уже десь, по-моєму, шістсот чи сімсот тисяч підписників. І це йому достатньо для е, виживання. Тобто це, це непогані фінанси. По наших мірках е, у нас життя все одно недороге. Хоча стало дорожче, ніж сусідів, але ну, просто якщо розібратися, де є перспектива е, для великої роботи, для політтехнологів із пострадянського простору, то тільки в Україні є, бо в Україні все ще залишається перспектива нормального політичного ринку. Ні в Казахстані, ні, ні в Киргизстані, ні в Вірменії, ні в Грузії цього нічого немає. Плюс е, мовний бар'єр. Білоруся, Білорусь теж не має жодних шансів повернутися до функціональної, ну, до нормальної конкурентної політики. Єди, єдина країна, в якій залишається, ну, крім Балтійських країн, в якій залишається, е, ну, Молдова, наприклад, дуже, дуже маленька для політтехнологів. І там, там все воно дуже-дуже е, стратифіковано. Це все порозбивано на маленькі сегменти, і там особливо робити нічого політтехнологам.
А в Україні досить широкий ринок, бо тут місцеві вибори можуть бути. У нас же ж, нагадаю, що у нас все-таки децентралізація працює. І виборча кампанія в містах-мільйонниках – це як виборча кампанія в Словаччині, або в Грузії, або в Молдові, в одному тільки місті. Плюс, ну, нема більше е, такого ринку політпослуг, як в Україні. Хоч він і причмелений зараз, але інших ринків на пострадянському просторі просто не існує.
Так.
Україна єдина країна, в якій все ще лишається конкурентний е, політичний ринок е, і змагальність політична. Е, хоч Зеленський пробує там затоптати опозицію, але е, я думаю, що багато людей е, зараз живуть у режимі такого, ну, такої енергоощадності політичної. От був, коли вже ну, трошечки на болюче місце натиснули на євроінтеграцію, от був картонковий протест.
Так.
І, по-моєму, Зеленський уроків жодних не виніс із нього. Ну, єдине, що вони вичавили велику кількість молодих людей з України. Ну, якщо двіжуха в Україні почнеться, ці люди повернуться швидше в Україну, ніж коли буде таке тихе гниття. Тут є ще одна е, штука. Навіть в соціології, яку замовляє Банкова, Зеленському нічого не світить на, на наступних виборах. Вони то пробують адмінресурсом продавити його в другий тур, а потім що, щось, щось зробити. Але якщо навіть Зеленський виходить в другий тур, то суть кампанії міняється, всі проти Зеленського. От як те, що Зеленський, ну, вдалося олігархам е, помститися Порошенку за, за бажання їх трохи общипати на користь суспільства, от вони Зеленським помстилися. Але Зеленський заклав механізм нетерпимості, який тепер живе. От Зеленський не вийшов з виборчої кампанії із дев'ятнадцятого року. Він далі веде виборчу кампанію. І це вже просто людей бісить. Бо нормально країна на другий день після виборів переможець протягує руку переможеному і заявляє, що ми разом будемо працювати над розвитком країни. Але ж Зеленський не зупинився у терорі проти Порошенка. Він продовжує його далі. При всьому цьому за надуманими справами ганяються за Порошенком, а за абсолютно реальними кримінальними справами нікого не садять. І під час війни запит на справедливість, ну, тобто суспільство дуже гостро відчуває будь-яку несправедливість. Але За таких обставин, як, які сформував, це такі рукотворні, Зеленським створені обставини. Люди й бачать його вину безпосередньо. Тобто батьком корупції на сьогоднішній день є Зеленський, ніхто інший. Є бабуся корупції Юлія Тимошенко, але це газова була корупція, і це було давно, і на неї собак тепер ніяких не почепиш. Ну, скепсис щодо неї залишився, як не крути. Але зараз вся пряма відповідальність лежить на Зеленському.
Отже, на цій оптимістичній <laughs> ноті ми завершимо, мабуть, що б ми не говорили, але все одно завершуємо Зеленським.
Щоб не набивати оскому нашим глядачам.
Так, так, почали ще із Шейтельмана, але все одно вийшли на Зеленського.
<laughs>
Отже, нагадую, це був політолог Володимир Цибулько,
Не Шейтельман.
не Шейтельман, хоча теж бородатий, мабуть, те, що спільного і частково теж пов'язаний з Латвією. Як...
Ну, він письменник, між іншим. Шейтельман письменник. Тому він, він сидить в Києві під бомбами, пише щось своє, коментує і включається. Ну, мені здається, що ту інформацію, яку він про Україну поширює в російськомовному такому глобальному російськомовному просторі, це корисна для України інформація.
Отже, підписуйтеся на мій канал, на канал Цибулька, Цибулько Толки, Цибулько ТВ, на канал Шейтельмана. Ну, в принципі, <laughs> теж можете підписатися, хоча вони російською мовою, ну, але є, є корисними. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.